Ой-ой!
Найдешевше?
Та ну ти що? То я ж кажу, ліпше так.
Там дешевше.
Деше, ясно?
Ніж, ні, то навіть там, де ми дивилися перед тим.
Ага. Але там,
Тут бульйон 135, а там 60.
ну, бачиш, там псів нема. Газда. Кофе.
Будем посмотреть.
Ага. Набої та тютюн.
Лемберг.
Лембургер.
Лембург. А, Лембургер.
Так.
Я думав, Лемберг.
<laughs> Ну тут кафе.
Тут не було магазинів там того разу. Взагалі тут будували.
Будував.
Отут знову щось є їсти.
Пізя. Будзіні. Знаєш?
Донечка, допоможіть бабушці, донечка. Подайте милостинку, сьогодні робіть.
Так. А хто нам подасть?
Так. Нам би хтось допоміг. Так.
Подайте дедушкам. <laughs>
<laughs> То що, нам теж з протягнутою рукою стояти?
Так.
А штраф за що?
То Водафон.
Це